Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Наталі. Глянемо, що вона мені передала. Ми зустрічалися. Почала знімати відео, і в нас сусідський пес. Сам скучає, виє, гавкає. Вже мене запитувалися, це не мій, це по сусідству, навіть на два поверхи нижче від нас, але дуже чути чомусь. Видно по стінах, по якихось каналах звук іде. Там сталася трагедія, хазяйка померла, її мама в лікарні, а хлопці, мабуть, працюють, вечором аж приходять. Та він сам незвично для нього. Ну, ось так. Дякую Наталі за смаколики. Із усіх цих люблю найбільше жовті. Ну, всі мені подобаються, але найбільше жовті, тому що їх можна просто так, без кави. Вони менше солодкі, а всі інші з кавою. Правда, не хочу нікого ображати, я їх перестала купляти, як довідалася, що ще в 19-му році точно, ще в якомусь 19-му точно ще були в Росії в магазинах. Їсти їм, як мене пригощають, але купляти сама не купляю. Щось мені так, знаєте, не зайшло така ситуація. Але Наталі дякую, я, звичайно, посмакую, тому що я їх люблю. Тільки, бачите, такі всякі бувають нюанси. Ось, Наталя передала багато скарбів. І глянемо: бірюза, рожевий кварц, імітація перлин, пресований корал, такі цікаві намистини коричневі, гірський кришталь, дерев'яні, нефрит, ще такі зелені. Це, напевно, змієвик, агат, можливо, перлинки, корал стародавній, бурштин, такі ніжні рожево-блакитні, імітація перлин, такі хаки салатові, яшма, такі трояндочки, не знаю, як їх зроблю, тому що вони односторонні. Подумаю. Агат, гематит, під бірюзу, ще агат, Індійський, отака крихта. Ось ще перейдемо сюди в цей ряд. Чорна крихта, тут зібрані всякі, я не витягувала, потім подивлюся. Браслетики з імітації перлин, з яшми. Тут такі тоненькі, дрібненькі намистечка, подивлюся, що з них. Така брошка, комплект. Тут і перстінчик, і сережки, і кулон, і браслет. Можливо, щось придумаю. Тут також всякі штучки, я потім розберуся, що тут є. Це силянка. Тут я тільки замочок поставлю, тому я вам навіть не показую. Ще такі ланцюжки, кулончики і браслет бірюзовий. Скарбів багато. І беруся за оновлення, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. Колекція вийшла велика, різноманітна, цікава, так що вмощуйтесь зручненько і будемо починати намистотерапію. І першим я вам покажу такий ансамбль, комплект в етностилі, тому що я його так і робила, задумавши таку композицію. Ну, звісно, з побажаннями Наталі. І першим я зробила із тих перлин дрібненьких п'ятирядне. Тут замочок, ланцюжок. Їх можна перекручувати, можна, так як зараз не перекручені. І коли вони одні, бачите, вони дуже такі нецікаві. А коли вони таким жгутом, бачите, так не цікаво. А коли от виглядає дорого багато. Другим я зробила ось тих квіточок, щоб була вервичка. Я не знаю, як вони будуть носитися, тому що вони односторонні, і ця частина важча за ось цю частину. Я дала, для того, щоб вони рівно, бачите, лягала, дала перлинку. І вони всі одинаково лежать. І я сподіваюся, що вони на тілі не будуть перекручуватися, коли отак вдягнути, воно буде триматися. Так, я сподіваюся. Як буде, це вже Наталя буде знати. <laughs> Я не знаю. Але мені здається, що якщо так притиснути їх, то вони не будуть мати куди вертітися. Із стародавнього коралу на три низочки Бачите, треба поправляти. Можливо, якщо воно само без цього було, зараз провіримо, як буде лежати. Але покажу вам коралове. Зробила на три низочки, дала такі намистини з нержавійки, ну дуже вони класні, вони мені так сподобалися. Тут срібло і золото одночасно на одній намистині. Для цікавості дала три такі намистини і між кожну дала роздільну з одної сторони, щоб вони не були таким, як палка, а з другої сторони довжину, щоб було три, тому що спереді три цікавіше, ніж дві. Ну, а вже дозаду я додала звичайний наш сучасний корал, але його не видно під тими перлами. Бачите, все сховалося. І ще Наталя попросила з гарди сонечко. Ну, і, звісно, я стародавнього не мала, я запропонувала сучасний. Також дала для поєднання ці дві намистинки, роздільні і ланцюжок, що коли Наталя захоче вдягнути просто, щоб воно не було таке дуже довге, а щоб було звичайне, бачите, отаке. Знову ж, вона може і так вдягати до цього коралового поверха без тих перлинок. А ну я заберу ось ці. Ну, сподіваюсь, буде лежати. Бачите, воно тримається. Дуже гарно. Ну, одним словом, це така композиція, що її можна міняти по-різному, і кожний раз буде інше намисто, інший вигляд. Ось я перещіпну. І на камеру трошки незручно, але так. Ось, і тоді ось так можна буде вдягнути. Бачите, також цікаво. Звісно, ще можна і опустити. Там є ланцюжок, і я ще дала такі, як я роблю універсальні ланцюжки, де треба, щоб подовжити, де щоб воно пасувало одно до одного. Ну і ось так виглядає, якщо саме. Тому що я не хотіла до цього додавати, щоб воно було універсальне. Ну, маю на увазі з гарди додавати під низу, так, до цього. Щоб воно було універсальне, щоб можна було і так вдягнути, а з гарди також можна, щоб було вдягнути до будь-яких інших.
Із перлин оцих дрібненьких Наталя думала, що це вийде п'ятирядне таке каскадне. Але вони дуже дрібненькі, як я вам пояснювала, що воно не гарно буде лежати. Але оця імітація перлин, і я зробила таке на 5 низок, щоб воно було таким багатим. Додала такі матові позолочені гематитові намистини. Вони тут дуже гарно вписуються, не крикливо, такі ніжні і додають таку, знаєте, ну, як кажуть, аристократичність. Ну, тут до конектора і замочок з ланцюжком. Наталя хотіла, щоб це були такі стаціонарні, багаторядні, щоб вділа і не заморочувалася, яке вдівати, яке не вдівати. Але я вважаю, що і треба мати і такі, і такі. Ось. Зі змієвика я спочатку думала поєднати з коралом, але тут трошечки воно не дуже мені пасувало, і я вирішила поєднаю ось тою імітацією, от такою шоколадно-кофейною. Додала золоту фурнітуру, тому що бронза би було дуже темне, а золото якраз дало таку яскравість, цікавість. Ну, для переходу дала ще такі фурнітурні намистини. На закінчення до конектора такий перехід зробила. Ну і зрешти намистин до замочка. А з цих червоних під корал я зробила окреме намисто, зробила червоно-чорне. Також вийшло трирядне. Ось тако. На намистинки дала шапочки, перехід ще пару залишалося, і для переходу вони якраз тут гарно вписалися, бо чорні були замаленькі. До конектора. А з зелених всі три низки я вирішила поєднати в одно намисто, і вийшло п'ятирядне. Теж таке цікаве.
Ось. Три низки були всі різного кольору, і я їх розділила. Бачите, такий колір, такий і більш такий трав'янистий. Дала не гематитові, а вулканічну лаву, шапочки по центру мені якраз одної бракувало для пропорції, то я дала таку фурнітурну, воно теж цікаво. Ну, а для переходу до конектора вже дала фурнітурні, такий конектор. І на закінчення ще мені бракувало намистин, щоб витягнути довжину, то я знайшла якісь подібні за кольором у себе і закінчила. Ось, із перлинок і коралу, ще там в пакетику було трошки коралу, і залишилося трошки перлин. Я вирішила зробити ось цим кулончиком. Відповідно, його ж можна вдягнути і до того намиста з перлин. Зараз я його дістану. Чи до коралового. Ось. Бачите, як так то, ага, то двосторонніший на цю сторону кулончик. Ось так. Можна до цього надіти. Також можна оце вдягнути намисто і ще поверха ось тако. Бачите, а можна і просто ось так. Також цікаво. Сподіваюся, Наталя буде мати час, вдіне якийсь собі стрій і буде експериментувати своїми прикрасами. Я так люблю, щоб вони поєднувалися одна з одною. Ось. Там є ланцюжок, довжину можна відкоригувати. Також може ось так бути. Знову можна ще додати коралового. Ось такого. І знову зовсім інше намисто. Я експериментую, <laughs> я так не планувала, але дивлюся, що воно так підходить, то я вже зразу вам і показую. І ще залишків бурштину вийшов браслет.
Ну, пані україночка у вишиваночці буде з такою красою. Я думаю, що ми закінчили тему з етно. <laughs> Тепер перейдемо до більш стандартних сучасних. І така яшма, камені дуже гарні. Кожний камінчик має свій рисунок. Можна розглядати і любуватися красою. По центру дала фурнітурну, тому що з одної сторони парна кількість була, і все одно щось треба було, а якщо б я нічого не дала, то воно би трошечки тут погано лежало, тому з фурнітурною воно гарно, бачите, як лягло. Дала тільки роздільні між ці намистинки. Із яшми такої довга низочка була, там були різні і галтовка, і такі подовговасті трикутні намистини, і круглі. Ну, я всіх їх посортувала. Я побачила, що виходить мені трирядне, так як Наталя любить трирядні, я вирішила його зробити трирядним. Між кожну дала таку роздільну намистину, а тут вже нафантазувала з того, що було, переходу до конектора. Ще мені трошки дуже не бракувало, то я ще додала цю золоту намистинку фурнітурну. Ну, а тут уже зрешти зробила закінчення. Ось таке. Із зелених там було декілька намистин, їх було замало для намиста, але у мене залишилися ось тих трошечки. Тут були отвори дуже маленькі, через піни не проходили, то я відсортувала, ті, що пройшли, я сюди надягнула, а ті, що не пройшли, я вирішила сюди застосувати. Між кожну дала оцю намистинку з яшми, дала таку шапочку золоту і диск бронзовий. Ну, а ці ще залишилися із цього багаторядного. Бачите, одна така там була, але позаду її не видно. Ну і ще тут пару дерев'яних додала, не по кольору підходять, щоб закрити тему цього намиста і щоб була довжина. Із кришталю, тут перстінчик на ньому висів, і я подумала, що Наталя хоче із срібною фурнітурою, тому що на перстінчику була срібна фурнітура, тому я вибрала такі намистинки фурнітурні, шапочки, дала трошки роздільних.
І зробила його цікавим. Зазвичай я роблю із позолотою такі, ну, але вже Наталя погодилася, що нехай буде зі сріблом. Зі сріблом також гарно, тим більше я вибрала такі, бачите, гарні. Вже там, де я брала, вони вже закінчилися, і я дуже розчарована. <laughs> Шукаю, шукаю, і нема. На різних сайтах шукаю таких намистин. Бачите, які вони такі філігранні, гарні. Їх нема. І якість у них хороша. Чим вони мені і подобалися. У мене ще там декілька в залишках є, але придбати нові поки нема. Можливо, потім появляться, ну не знаю. Видно, закінчилися у них запаси, але так закінчилися на декілька сайтів, де я брала. Ну, є така якась тенденція. От я брала корал. Минулий місяць я це помітила, бо я вже отримала, що деякі позиції розміру, оцей корал, що я робила зі скартами, деякі позиції цього розміру відсутні на деяких сайтах. Я шукала, шукала. Навіть така ситуація, що я замовляла 10 на 12, а мені прислали 8 на 10. Менший розмір. І потім ще знайшла один сайт, на якому було, і я вже замовила 10 штук. Із тих 10 знову ж прислали мені 8, 10 на 12, а 2 поклали 10 на 8. Ну, звичайно, що я буду відкривати спор на повернення коштів за різницю в розмірі. А то, що розмір інший, я пристосую, це невелика така проблема, просто в ціні недостача виходить, що я заплатила більше, ніж вони вартують на сайті. Ну, але це питання вирішиться. Це вже не перший раз є такі моменти. Ось такі агатові великі намистини, і я тут зробила таку композицію шапочки роздільні і таку золоту малесеньку роздільну, така сніжиночка, шапочка, і так через усю низку повторюється. Тут більше нічого не придумаєш, але оця композиція дає гнучкість цьому намисту. Ось по центру така, навіть з рожевим, ну також дуже-дуже, не бачите, ота взагалі, ну така вже цікава, і зелене, і рожеве, і жовте. Ну, весняна просто. Тут дала більше зелень, хоча вона, бачите, різна, але тут більше зелені такі. Тут жовті. Ну, одним словом, так посортувала симетрично.
Із бірюзових таких пластинок дала через намистинку позолочену матову, а по центру дала трошки більшу. Була би ще більша, я би дала ще більшу, але в таких намистин просто це сама більша. Ну, хоча вона теж так цікаво. З крихти я всю крихту посадила на піни і робила різні кольє. Флюорит посадила на піни. Дала таку для цікавості фурнітурну, а тут використала індійський агат, цю галтовку. Вона по кольору сюди підходить. І вийшло таке кольє. Крихта така бірюзово-рожева я розділила, тому що мені, ну, воно гарне поєднання, але тоді треба доповнювати, мати відповідний матеріал в намистинах. Але так як у мене був браслет такий, я вирішила поєднати з аквамарином цим. Ну, а на закінчення взяла намистини з браслету, таку імітація перлин. Ось таке бірюзове кольє. А рожеві був низочка рожевого кварцу, то вийшло таке рожеве кольє. Також, бачите, відділила на піни, дала фурнітурні між них, ось такі філігранні. Ці теж гарні, але там ті мені більше подобаються. Звичайно, вони по ціні трошки дорожчі, ну, але вони і гарніші. Хоча ті теж дуже-дуже гарні, вони мені також подобаються. Ну, звісно, я би їх не купляла, якби вони мені не подобалися, якщо так <laughs> правильно сказати. І така салатова, жовто-салатова крихта також на піни. Її більше доповнити не було чим. Дала таку фурнітурну довгу, щоб витягнути довжину. І ще залишалася оця галтовка індійська. Ще знайшла пару таких перлин жовтявих, якраз вони сюди підходять. Ну і тут додала ще свої ці намистини, тому що, ну, довжину мені треба було зробити, щоб воно було зручно. Чорна крихта. Вирішила класику, чорне з золотом.
Посадила на золоті піни. І з бурштинового я забрала 4 намистини бурштину. Вони там не пасували, а тут вони, ну, вони вже, бачите, як вони сюди гарно запасували. Ну, просто так, як аж просилися сюди. Ось. І решту всі, які були в мене намистини, це гематитові, що там і чорні, навіть ще трошки мало було, то я додала ті дерев'яні, щоб довжину витягнути. Ну, є ланцюжок, ще, звісно, її можна опустити для зручності, якщо треба буде трошки довше. Оце бірюзове кольє з такими ромбіками. Наділа на меморі дріт, тому що він тримає форму. Бачите, я тримаю в руках і тримається форма. Додала для довжини таку і для яскравості таку намистину, і решту. Ну, мені замало було, то я ще додала своїх чорних. В мене не було в такому кольорі, але чорні, тим більше вони тут і були, бісеринки чорні в тому намисті. Ось таке кольє. Із такого великого каменя мохового агату я його розібрала. То, що було на закінчення крихта, я її набрала на піни, комбінувала по-різному. Ну, звичайно, тут центральну, дала шапочки роздільні, ще дала такі фурнітурні всякі, щоб витягнути довжину. Декілька намистин просто через дріт не пройшли. Отвор — це як раніше вінтажні намистини, і отвори вони такі, вхід ширший, вихід вузький, і вони просто, дріт не виходив назовні. Ну, це я залишила, то, можливо, колись Наталя ще буде робити іншу переробку, то ми до чогось додамо. А треба було чимось закінчити, і ще було ось такі намистини, вони сюди підійшли. Я через роздільну до замочка все так і зібрала. Вийшло таке кольє. Чому на дріт? Бо дуже важкі такі, бачите, який розмір цієї намистини великий. Із браслетика Галина захотіла кольє з кулоном по центру. Я дуже не мудрувала. Тут розділила, додала пін, прикріпила цей кулончик і додала ланцюжок для довжини, а решту, що було в браслеті, дала, залишила так, тільки додала довжину для кольє. Вийшло досить цікаво. Є такі сережки і перстень. А ось цей його перстень, що до кришталю. Бачите, він срібна фурнітура. Я подумала, що до нього Галина хоче, щоб намисто було срібною фурнітурою.
Там у коробочці ще були дрібненькі. Я їх не перенизувала, тому що, ну, воно не варте було перенизувати по тій причині, що вони були добрі, а щоб додати 2-3 намистинки, не було сенсу. І ще там знайшла такі кулончики, таке сердечко. То я додала ланцюжок, але і ще один кулончик був ось такий овальний, то я його прикріпила на подовжувальний ланцюжок. Але є отакий цікавий момент. Можна ось так вдягнути. Також дуже цікаво. І ще були в коробочці сережки без швензів, то я додала швензи. Ну, то нічого, що жовтий ланцюжок, срібні сережки. Зараз нема такого умовності, що тільки срібло, тільки. Мені найдуже подобається поєднання срібла із золотом. От я вам показувала намистинки до коралу. Дуже гарно виглядає. Ось ще такий знайшла кулончик, то я дала бейл, що відкривається. Наталя собі вдіне до будь-якого іншого намиста. І силянку поремонтувала, так я не працюю з бісером, я навіть нитки не маю, щоб я це закріпила, але мені вдалося, от треба буде сховати цю нитку, мені вдалося закріпити. Зараз я її сховаю, десь вона, її не було, десь вона вийшла. Але я закріпила за дві частини, тобто, що воно не буде витягувати, бачите, міцно тримається. Прикріпила замочок, а тут воно було. Зараз, добре, що я побачила, зараз це приклею, то буде правильніше так. Ось. І все. Все, що я мала вам показати, все, що я зробила. Дерев'яні я не переробляла через те, що просто перенизати не було сенсу, бо намиста так складається, що як я б перенизила, вони і так би так склалися. І браслетики залишила, поки що нехай Наталя носить такі, як є. А колись ми зробимо інші, коли резинка розтягнеться. Ну і все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.